Про неї кажуть: бездоганна і вишукана, й гарно вбрана, неприпустимо красномовна, така душевна і жертовна. А я із нею добровільно. Вона мене тримає сильно, не доторкаючись руками, не користуючись словами. На неї дивляться зі страхом. Вона розлучниця за фахом. Проте така талановита, що ніби в творчості сповита. І ще говорять, що красуня, що до лиця їй кожна сукня, і заздрості слід зі злобою вона лишає за собою. Ця пані подруга зіркова і прославлена не випадково. Навіщо вам вона? Погодьтесь, вона моя, моя самотність.